На каналі Андрій Лего Шоу. Сьогодні нам приїхала посилочка з AliExpress, тільки це не Лего, щось наподобі нього.
А що це?
Це щось наподобі робота. Так, він похожий на людину. Ми сьогодні його зараз розпакуємо, в ньому є інструкції, навіть урули. Давайте зараз покажемо вам його. Зараз ми
Це незвичайний конструктор. Цей конструктор схожий.
дивимося на Лего. На Лего.
Його треба відломувати і складати.
Так.
О, поки довезли, вже, бачиш, повідломувались тут. Ох, як хорошо. Слухай, Андрюш, то давай ми по інструкції будемо відломувати. Дивимося, що в нас перше по інструкції. Треба знайти якісь отакі деталі.
Вот одна така знайшлась.
Значить, потрібна ще ось така деталь. Так, да, ось така. Оп.
Одна така.
Ти помниш, як її вставляти?
Так, має бути ще одна деталь в виді перчаточки, вот така.
Точно?
Точно.
Боже, воно таке складне.
Не складне.
Як не складне? Воно дуже складне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, мені треба оця штучка.
Ні, це не та, папа.
Так.
Ні, вот.
Так.
Вот, оця.
Так. Вроді так.
Як воно тут цепляється?
А я звідки знаю, як воно там цепляється? Ха-ха-ха-ха, давай, це перший. Ти дивись на інструкцію, а я буду продовжувати.
А це, папа, це таз.
Таз?
Да, це таз. Ні-ні-ні, це не таз.
А що це?
Це хребіт.
Хребет?
Да. А ні, це шия, це шия.
Слухай, в мене щось...
О, у мене вийшло засунути.
Молодець! А в мене щось не виходить засунути. Ага, я не ті штучки взяв.
Так, шукай.
Мені потрібні отакі, тільки... А, тільки ось, оці.
Це плечі будуть.
Це будуть плечі, так. Да. Щось впало. Лізь під стіл.
Ого. От вона розпалась.
Нічого страшного. Опа! Так, в мене получилось. А в тебе получилось?
Що там в тебе?
Давай, якщо що, я тобі буду допомагати.
Допоможи мені в цю деталь в голову засунути.
В голову засунути діталь.
Він на ньому кріпиться. Вот, вот, вот.
А ти впевнений, що це воно так і повинно бути?
Да, там показано іменно на інструкції. Підписуйтесь, ставте лайки і нажміть колокольчик, щоб не пропускати відео. Я питаюсь оцю виколупати якось.
Ти просто її там прокручуй і все.
О, все. Дивись, я знайшов її.
Я зрозумів, а я зараз тобі вставлю.
І це маленька часть.
Ти впевнений, що це звідси?
Да? Так.
Що далі?
Далі і шукай номер три.
Я вже номер три от знайшов. Ось.
Тоді шукай номер чотири.
А далі?
О! Получилось засунути!
Получилось?
Так.
Де ж тебе получилось? У мене таке відчуття, що там повинна бути подовжена штучка. Можливо, це ось ця, Андрій?
Ну тоді давай попробуй. Ми збираємо такого чоловічка, який буде рухатись. Тобто в нього шарніри таке, щось наподобі Лего, такі великі роботи є.
Ми в прошлому відео де зробирали отакого от здоровецького Бамблбі.
Дивись, о, в мене вийшло. Я не знаю, що тут надалі ще треба чіпити. Там, бачите, ще якась маленька штучка цепляє.
Мікроскопічна.
Яка це мікроскопічна?
Вот така потрібна.
Ось така потрібна, так. А я поки що ось це візьму.
Ось яка маленька деталька.
О! Прикольно!
Мікроскопічна.
Прикольно.
Дивіться, от ззаді така маленька, я її якось, якось прикріпив, я навіть не представляю.
Я нічого не розумію. Тут стільки цих деталей, деталей маленьких.
Мільйон?
Так.
Тоді давай я тобі допоможу. Я зараз тобі знайду, дивися, ти ще не знайшов оцю центральну ще не знайшов.
Що це за деталь? Вона прозора. Це ось це вона чи це не вона? Ні, це не вона.
Ні, це не вона, не, не вона. Чи ми щось може неправильно робимо? Ти що?
Так, головешку я знайшов, поставив. Так. Далі ось така штучка.
Тобі потрібно щось сюди цю прикріпити.
У мене все порозліталося. Воно дуже крепке таке, знаєш? Так, це вийшло.
Держи, от, впала.
Так, і ще одна деталька. То там вона.
В смысле? Я її тут не бачу. А, вот, вот вона знайшлась. Ногастик.
Ногастик, смугастик.
Да. Так, її куди цепляємо?
А зараз ти покажу.
А яка це деталька була на голові? Ні, таз це інша деталь. Вот таз. Таз, вот.
О, є.
Так, четвертий етап ти збираєш. Це був третій.
Так, а тепер треба таз зробити.
Держи, нам потрібні отакі деталі.
Ну от, вона вже зроблена. Треба ось таку прозору штучку знайти.
Ага.
Вона десь тут повинна бути. А, от вона.
От, тоді давай я її прикріплю. Лютаюсь, вона на цю сторону кріп.
Так, надягнув. Далі.
Ого, в нього навіть тут таз рухається.
Далі, далі, далі. Давай.
Це наскільки? Ні, давай я прикріплю.
Далі ось тако треба прикріпити зверху.
А ми ще це не зробили.
Зробили? Оце якраз ти тільки що це зробив.
А.
О, чик-чик.
Давай, папа, я пересоединю.
Ти точно попро- попробуй. Дуже крепко. Зараз я покажу, як культяпки в нього рухаються.
Так, тёк-тёк.
Дивіться. Так от. Тьоп, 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 тьоп. Повністю рухома моделька буде. Слухай, це дуже, дуже-дуже важко це зробити.
Буде і очі. Да, я согласен.
Згоден?
Да.
Шукаю оці от деталі.
Так, вот ці вот детальки засуну.
А я поки що тут постараюсь за допомогою молотка якось о...
Яку молотка не потрібно?
О, встановив!
А в мене дуже легко тут прикріпилось.
То це дуже чудово.
Зняти його невозможно.
Так, це в тебе одна, значить повинна бути ще одна така сама, правильно?
Правильно, правильно.
Рук, а ну покажи, отака?
Да.
Покажи. Точно така сама, як та?
Ну така. Ні, нам потрібно щось із цих деталек. Вот, я її знайшов! Я її знайшов, папа!
Я... Ні, це не така.
Ні, я зараз роблю третій етап. Десь і нам потрібно ще одну якусь знайти. Отаку.
Я тут навіть нічого не бачу. Не знаю, це я щось ковирявся, ковирявся, Андрій каже, о, хочу це! Ну, це так це. Так і повезло Андрію.
Повезло, повезло.
Повезло?
Так, ми цепляємо кулачок.
Він десь за півтори неділі прийшов.
Півтори?
Да.
Це, це не швидко. Це пів.
Півтори неділі?
Да.
Чому це не швидко?
Ну, це було довго потім ждати. Я вже тебе питався десь більше сотні разів.
А, ну, то ти можеш за день сотню раз запитатися.
Так, мені потрібна правильно. Це ти хочеш зібрати? Це частина ноги, хочеш сказати?
Так, дивись, одна. Ти руку зробив?
Ні, це ми не ту взяли.
Ось ти оцю, тобі оцю треба. Дві культяпки я зробив. Тепер інші дві культяпки я роблю.
Саме час поставити лайк на цей канал.
Чули?
Чули?
А я тим часом, Андрюха, майже закінчив одну ногу.
А мене не хоче цеплятись.
А я тобі дам зараз ногу, одну і другу. Ти будеш цепляти ноги, а я буду цепляти...
У мене деталь не знайти. Ти мені не ту дав, і вона тепер запуталась.
Ну, то ти знайди ту, що треба.
Чого ти мені дав повторно?
Яку це повторну?
Ну, така вже потрібна, вже така не потрібна. Мені інша потрібна.
То ти ж знаєш, де вони знаходяться, вони ж нікуди не тікають. Бачиш, вони всі, всі близенько. Оцю?
Да.
Дивись. Так, це в тебе нижня частина руки.
Да. А вона тут не цепиться, тому що дивися, що тут. Руки будуть згинатись.
Знайшов так дві детальки. Дивись, як воно соєдиняє. Показую.
А мені здається, чи ти не ту нацепив. Подивлюся, як стопа робить.
Дивись, бач, рухаються.
Все, дякую.
Ти все правильно, ти все правильно робив.
Тобто це верхню зробив.
Тільки їх тепер важко дуже приціплювати. Так важко, що аж капець.
Я тоді поки зроблю ще одну таку саму. Дивися, ти ставиш його отак.
Так, і в нього попа рухається. Я прицепив.
Тепер ми беремо обладунок. Беремо обладунок. Дивимося, який це. То все. Шукаємо, шукаємо. Знайшли. Ми цепляємо його ось сюди. У нас вийшла така ручка, і ми тепер цепляємо це сюди.
Ой, ніжка прицепилась одна.
Кріпиться. А в нас нема стопи.
Та зараз зробимо. Ніжка прицепилась друга.
У нас обладунок не хоче кріпитись на обладунок. А, я не той стороною.
Тепер зробимо так. Ой, хай посидить тако, хай відпочине. Та колінка тако зігнемо. Слухай, диви, він повністю рухається, як, як жива людина. Дивись.
А мені здається,
Він реально сидить, як жива людина.
а мені здається, чи ми щось не прицепили.
Я не знаю.
Плечі, вот, наплечники. А вона тут не
Це не наплечники, це наножники.
А, ну.
Наплечник во. Там уже стоїть, на твоїй, на другій руці немає наплечника.
А, отут.
І для того, щоб скріпити, тобі опять потрібна така вісімка не закінчена. Оця.
Ми його заказали на AliExpress. Зараз ми мучаємося, но якщо довго мучити, що-нибудь получится.
Получиться?
Да.
Ну, давай, зараз подивимося, що в нас вийде. Ще не так довго залишилось. Зараз ми його зберемо і все покажемо.
Я на нього вже нажимаю, воно не цепляється. У мене вже палець починає чуть-чуть боліти.
Інша ножка є. Ти краще подивися, що в тебе вийшло.
Ну, я його приклею.
Зараз прикріпиш.
А ти вже нову частину зробив іншу?
Так, на, ось сюди отако вдягай.
Присоединю цеплячку. Давай я зроблю ще.
На ножки надягай.
На, на ножки ось сюди, да? От, да, ось сюди.
Підніми ручки і тако.
От сюди цепляється.
Що ти йому кулачки прицепив? Чи може ручки вціпив?
Я йому кулачки присвив.
Тільки тут є один, один, один нюанс. Ще задом наперед руки поставив. Мається в виду не самі руки, а кінцівочки самі.
А давай йому ще катану поставимо.
Катана – це японський меч.
Це таке меч, ним пользувались самурай.
Я робокоп, здавайтесь.
Сміх.
А ще він може сидіти, він може лягати, він може приймати абсолютно всі форми.
Я коліно зламалось.
Ну, а що ти хотів? Це ж Китай. Але дуже така чудова іграшка. Декілька днів погратися. О, кстати, його можна маркером розмалювати.
Кстати.
О, диви, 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 як він стоїть.
О, є обичний. Ще є обичний кулак, який б'є.
Кулак, який б'є.
Да.
Хочеш йому катану поставити?
Давай йому ще в другу.
Вместо пістолета катану? Давай в другу руку поставимо катану. Цю знімемо.
Ще в нього є меч острий з шипами.
То це вообще, ти чо? Це така страшна штука.
А що він робить?
Ріже, царапається і пиляє. Здавайтеся, я вооружений.
Зараз його поставлю. О, я знаю, я зараз можу щось принести.
Так, це вже нам не потрібно, правильно?
Не потрібно. З нього можна зробити якийсь прицел з цього. Або крутити його на пальці.
Можна і так, якщо нема чим зайнятися, то можна і крутити на пальці. Слухай, а такого типу в тебе ж був робот Бамблбі, помниш?
Ну да.
Десь ти його встромив. Тільки він був більший і теж в нього все рухалось, але він не трансформувався, пам'ятаєш?
Ні, трансформувався.
Ні, він не трансформувався, він просто зібраний був такий, як...
А, да-да-да.
Помниш?
Да, помню.
Але дуже класний.
Дивися, що.
А тут і зробив тобі зуби. Що це він зробив? Це він втомився, став відпочивати чи що?
Ні, він так просто на катані стоїть і стріляє, тому що катана застряла в камені.
А, він встромив, щоб його не збивало, да?
Да.
Вітер дуже сильний.
Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.
А ми поки що закінчуємо, йдемо далі гратися. Все, всім пока.